Прапороносець несе прапор. Попередньо прапороносці стріляли в руку Турківського, з Бойківської сотні, який ніс прапор. Не боїшся, що тебе будуть розстрілювати в першу чергу? Чому? Адже ти молодий чоловік, повинен мати сім'ю, якийсь рід, якусь родину. Ти показуєш лице, ти не боїшся їх.
Не боюсь. Чого їх бояти?
Дякую.
Червоноград, шикуємось по троє.
Червоноград шикується до походу.
По троє, по троє колона.
Сотник Андрій. Червоноградський не ховає обличчя, розкаже, куди йдемо і чому.
До Верховної Ради, щоб вони почали щось робити. Отак коротко.
Не стомилися стояти на Майдані, доки стояти будете?
До перемоги.
Якою ви бачите перемогу?
Відставка Януковича, заміна уряду повністю, люстрація влади, повернення до Конституції дві тисячі четвертого року або створення нової Конституції демократичної, яка потрібна зараз Україні.
Да тут тисячі, і не одна.
Тисячі тисячі людей, які не шкодують своє життя і готові, ну, теж в шоломах, тому що є небезпечно.
Вимагаємо рішень парламенту! Вимагаємо рішень парламенту! Вимагаємо рішень парламенту! Вимагаємо рішень парламенту! Вимагаємо рішень парламенту!
Ночі.
Ми бачимо, що нинішній спікер парламенту Рибак абсолютно бездіє. Він оголошує постійні перерви. Він
Ну, ми бачимо багато міліціонерів, цілу шеренгу і невелику кількість людей з антимайдану. Не знаю, чи їх не пускають, чи їм просто не цікаво подивитися.
Захиститись від України. Але Україна навколо них.
Не знаю.
Дубіночка моя. Ладно, мені погода такі. Ласка моя. Слава Україні!
Петро, я твій світлий образ на телебачення дам. Пов'яжуть.
І телебачення.
Ганьба! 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 Ганьба!
Україна! Україна! Мусарку кидай! Владу міняй! Мусарку кидай! Владу міняй! Мусарку кидай! Владу міняй! Мусарку кидай! Владу міняй! Мусарку кидай! Владу міняй!